Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, всіх нас. Якщо маєте можливість, перерахуйте, будь ласка, кошти на допомогу Збройним силам України, нашій армії, яка нас захищає. Найперше, це рахунок, який відкрили українські буктюбери спеціально для захисників і захисниць. Всі кошти передаються громадській організації «Валькірія». Всі звіти завжди є у групі «BookTube українською» на Фейсбуці. Я залишаю в описі під цим відео і під всіма іншими своїми відео інформацію, куди можна перерахувати кошти, аби допомогти Збройним силам України. Зробіть це, якщо маєте таку можливість. У цьому відео я вам розкажу про нові книги, які з'явились у нашій домашній бібліотеці. І малесенький спойлер до відео. Так, малесенький спойлер до відео – це книги про історію, дуже ґрунтовні дві праці історичні. Це три кілограми магії, куди ж без неї. І ще одна книга «Не відкрию таємниці, додивіться відео до кінця». Розпочнімо із книги Сергія Плохія «Брама Європи». Це професор історії Гарвардського університету. І він автор дев'яти книжок, зокрема «Остання імперія». Давно я хотіла цю книгу собі придбати, і ось нарешті вона в мене є. Історія України від скіфських воєн до незалежності. І ось одним із перших відгуків на цю книгу Джон Гербст, колишній посол США в Україні, написав: Сергій Плохій пропонує коротку, але всеосяжну історію України, що контекстуалізує сучасну політику Путіна як агресію проти волі українського народу та порядку, що встановився наприкінці Холодної війни. Приємне в читанні «Брама Європи» захопить тих, хто добре знайомий із московським викладом фактів, пізнавальною подорожжю минулим України. Це книга про історію України від давніх часів до незалежності. І вона на скільки? Майже п'ятсот сторінок. Ось такого тексту. Ось, і Сам Сергій Плохій пише, що цю книгу було написано в розпал подій, відомих на Заході як «Українська криза», аби ознайомити західного і передусім англомовного читача з історією країни, яка раптом з'явилася на перших шпальтах газет, та пояснити джерела російсько-українського конфлікту. Також Сергій Плохій пише, що йому особливо приємно, що першим перекладом книжки став саме український. Ось, український читач найбільш обізнаний, а отже найбільш вимогливий, але сподіваюся, що він знайде в цьому погляді на історію України чимало цікавого, нового та важливого, аби зрозуміти себе, свою країну та своїх сусідів. Ну, як зрозуміти сусіда, який на нас напав, це неможливо зрозуміти. Це просто цьому немає ніяких пояснень, крім того, що вони завжди хотіли знищити Україну, все українське. Ось, але історію країни почитати, знати, знову її переосмислити, знову ще ґрунтовніше розкласти для себе в голові ось все, що траплялося з українцями і наша боротьба за незалежність. Ось, і, е, власне, ця книга, думаю, що це дуже таке ґрунтовне дослідження і рада, що вона тепер є в нашій домашній книгозбірні. Отже, Сергій Плохій «Брама Європи» – перша книга, яку я сьогодні вам показую. Друга книга – це ось такенний величезний Талмуд. Після війни. Історія Європи від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Автор Тоні Джадт. Це книга, якій автор присвятив десять років свого життя. Він дослідив джерела шістьма мовами, розглянув історію тридцяти чотирьох країн і написав понад дев'ятсот сторінок тексту. Ось чому його працю називають наймасштабнішим дослідженням повоєнної Європи. У ній Джадт прискіпливо розбирає, як Друга світова війна змінила континент – географічно, політично, інтелектуально та економічно. Він описує трансформації, що відбулися за шістдесят років миру, і як вони вплинули на становище різних країн. На відміну від інших дослідників, Джадт не зациклюється на Західній Європі, а присвячує увагу і Східній. Тому з видання ви дізнаєтеся про минуле не лише зіркових країн Німеччини, Британії чи Франції, а й менш популярних. Очима британсько-американського історика ви поглянете й на українське минуле. Згадку про вбивство Шухевича, голод сорок шостого, трагедію в Бабиному Яру тощо. Також дізнаєтеся, який шлях до євроінтеграції долали різні країни та що потенційно чекає на нас. Тоні Джадт – це британський та американський історик, автор численних досліджень з новітньої історії Європи. У співавторстві з Тімоті Снайдером написав книжку «Роздуми про двадцяте століття».
І от відгуки на цю книгу, що це наймасштабніше дослідження історії повоєнної Європи, про те, що це найґрунтовніше дослідження на цю тему, і книга схожа на енциклопедію. Отже, книга, яка тепер є в нашій домашній бібліотеці, вона ось такого дрібнесенького шрифту, що абсолютно не заважатиме мені її прочитати. Тобто мені все одно, який кегель, аби було зручно читати і добре. Показую вам, як вона виглядає всередині. Ось так. І, до речі, помітила, що тут є також і світлини. Зараз покажу. Дивіться. Ось. Дуже-дуже різні світлини. Так. І ще одна вставочка з світлинами також тут є ось тут. Ось так. Ну, тобто, історія. Ось так. Ось така книга. Ось така книга. Після війни Тоні Джадт. І тепер ця ґрунтовна історична праця є в нашій книгозбірні. В книзі чотири частини: сорок п'ятий п'ятдесят третій роки, п'ятдесят третій сімдесят перший роки, сімдесят перший вісімдесят дев'ятий роки, вісімдесят дев'ятий дві тисячі п'ятий роки. За свою довгу академічну кар'єру Тоні Джадт написав понад десяток книжок, але саме більш ніж дев'ятсотсторінкова після війни «Post-War» стала своєрідною кульмінацією його як історика, спробою осмислити епоху, частиною якої йому випало бути. Ось так. Така книга. І тепер магія, магія, магія – це п'ята частина Гаррі Поттера. Так, вона в нас є, і, і це також певним чином магія, що вона в нас є. І вона ось в таких кольорах, наших українських, жовто-блакитний. Ось такий символізм цього року. Ось так. Гаррі Поттер – це історія магічна. І у нас є ось це ілюстроване видання, чотири попередні томи, зараз вже п'ять. Я читала один раз повністю три роки тому цю історію, і вона просто закохала мене в себе. І потім у нас з'явились вдома ілюстровані чотири перші частини Гаррі Поттера.
І я знову перечитала саме ті чотири частини. І це книга, з якою я не п'ю чай, коли її читаю, а це мій ритуал завжди, просто абсолютно завжди. І це книга, з якої я просто здувала пилиночки, ось так сідала перед тим, руки мила милом. От правда, чесно. Тобто настільки вона розкішно видана, настільки вона неймовірно оформлена, що я просто сідала ось так вночі, пам'ятаю, як читала, вмикала собі світло, таке приліжкове, малесеньке, лампу. Відкривала ось так, і ось так, ось так, легесенько в куточках, ось так перегортала сторіночку, щоб взагалі не пошкодити, щоб абсолютно ніяк це не вплинуло на книжечку, щоб отак обережненько, <laughs> щоб вона в мене була такою ж красивою, гарнесенькою, щоб, боронь Боже, на неї чай ніякий не вилився. До, до речі, до речі, я дуже люблю пити чай, коли читаю книги, але я ось так поміркувала, що начебто жодна ще в мене книга не постраждала від того, що на неї вилився чай. От дивани, килими і все інше страждає в хаті від цього, <laughs> коли я ношу хат... чай по хаті. А книги начебто ще ні. Ой, ні-ні-ні, все, не буду нічого вливати. Слово магія, Гаррі Поттер. І це історія, яку я точно буду перечитувати. Це історія така дуже в мене з зимою асоціюється, з оцим часом таким магічним, різдвяним. І це таке повне занурення абсолютно в цю всю магію, все, що там відбувається. Така історія про дружбу для мене це. І про те, що добро перемагає зло. Тому ось моя щира рекомендація. Гаррі Поттер, хто не читав, є неілюстрована версія в видавництві абабагаламага або ілюстрована версія. Це просто щось неймовірно розкішне. Ось так. Так. До речі, тут написано, що художник Джим Кей і Ніл Паркер. Ось, ось, тобто тут уже працювали два художники. Так. Три кілограмчики все-таки відчувається так в руках. О. І ще одна книга, яку я вам сьогодні хочу показати, це «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайка. Це книга ось в такому виданні, я дуже хотіла саме ось в такому оформленні її купити. Ось така вона помаранчева, тепла. І вона в мене асоціюється з літом. Я не читала, не читала цієї історії, але вона в мене асоціюється з літом. Тореадори з Васюківки перекладено багатьма мовами світу і внесено до особливого почесного списку Андерсена як один із найвидатніших творів світової літератури для дітей. Це нова авторська редакція роману з новими надзвичайно веселими епізодами. І Ось тут автор пише, що не поспішайте, як я колись, швидше виростати, бо дитячі роки неповторні. І якщо Ява і Павлуша допоможуть вам на якісь хвилини гостріше відчути радість веселого, щедрого на пригоди витівки дитинства, я буду щасливий. Всеволод Нестайко. Три частини. Ось вони всі зібрані тут, в одній цій книзі, під однією обкладинкою. І це надзвичайні пригоди. Частина перша, яку розповідає Павлуша Завгородній. Частина друга розказана знову-таки Павлушею Завгородній. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Ось так. Три частини. Теж дуже-дуже багато сторінок. Тут більше п'ятисот сторінок. Ну, цей текст в мене асоціюється з літом, тому це десь буде точно не зимове читання, я так думаю. Хоча, хто зна, я насправді книгу можу взимку читати літню, а влітку читати зимову. Нормально. Тобто я часом мені хочеться саме ось так під настрій, під ту пору року взяти саме ту книгу, яка от найбільше підходить. А часом я просто абсолютно несподівано для себе беру просто те, що хочеться. Підходжу до полиці і розумію, що хочу зараз прочитати ось цю, ось цю або ось цю книгу. Тому, насправді, не знаю, коли читатиму, побачу. Будь ласка, розкажіть, чи ви читали котрусь із цих книг, чи, можливо, щось на схожу тематику у вас є в домашній бібліотеці. Пишіть мені в коментарях. Ось показую вам книги, які з'явилися в нашій книгозбірні. І ми ось так збагатили свою полицю. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо читати і купувати книги, і показувати вам ці всі книги, ці всі прекрасні видання, ділитися своїми знаннями, ділитися ось цим всім інформацією про книжки. І дякую дуже вам за перегляди, дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую за те, що ви дивитесь відео, дякую за увагу до мого каналу. Я намагаюся всім відписувати і дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. І завжди чекаю вас в коментарях, аби відповісти, аби поспілкуватися з вами. Дякую вам, мої глядачі. Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую! До зустрічі!